Панове, ви, мабуть, чули про випадки оплавлення роз'ємів R T X п'ятдесят дев'яносто і навіть один випадок п'ятдесят вісімдесят. Давайте перевіримо, бо це якраз і є п'ятдесят вісімдесят. А що робить роз'єм перед тим, як оплавитись? Правильно, він гріється, і на цей випадок у нас є тепловізор. А роз'єм поки що бачимо, що холодний. Ну, давайте запустимо стрес-тест. Фурмарк. І от прямо відразу бачимо, як росте температура відеокарти. Все прямо наочно видно.
A few moments later.
Пройшло двадцять хвилин майже, навіть натяку немає на якийсь аномальний нагрів. То що, а може на блоці живлення гріється?
A few moments later.
Ось наш блок живлення і ось кабель, котрий живить саме відяшечку. Жодного нагріву. Сам корпус блоку тепліший. Не віримо всьому, що бачимо в інтернеті, тому що хтось хоче хайпанути, а в когось банально брак. Тож не пропусти повне відео із тестами цієї збірки.